Діяння святих апостолів, глава чотирнадцята. А в Іконії вони увійшли разом в іудейську синагогу і говорили так, що увірувало дуже багато іудеїв і еллінів, а невіруючі іудеї розпалили і розлютили проти братії серця язичників. Проте вони пробули тут досить часу, сміливо діючи у Господі, який у свідчення слово благодаті своєї творив руками їх знамення і чудеса. Тим часом народ у місті розділився, одні були на стороні іудеїв, а інші на стороні апостолів. Коли ж язичники та іудеї зі своїми начальниками кинулись на них, щоб осоромити і побити їх камінням, вони, довідавшись про це, відійшли в лікаонські міста Лістру та Дервію і околиці їх, і там благовіствували. У Лістрі сидів один чоловік, хворий на ноги, кривий від утроби матері своєї і ніколи не ходив. Він слухав, що говорив Павел, який, поглянувши на нього і побачивши, що він має віру для одержання зцілення, сказав голосно: «Тобі говорю в ім'я Господа Ісуса Христа, стань прямо на ноги твої». І він відразу скочив і почав ходити. Народ же, побачивши, що зробив Павел, підніс голос свій, говорячи лікаонською: «Боги в образі людському зійшли до нас». І назвали Варнаву Зевсом, а Павла Єрмієм, бо він начальствував у слові, а жрець ідола Зевса, що знаходився перед їхнім містом, пригнавши до воріт волів і принісши вінки, хотів разом з народом принести жертву. Почувши це, апостоли Варнава та Павло роздерли одежу свою і, кинувшись в народ, голосно говорили: «Мужі, що це ви робите? І ми такі самі люди, як і ви, і благовіствуємо вам, щоб ви не вернулись від цих неправдивих до Бога живого, котрий створив небо і землю, і море, і все, що в них, котрий у минулих поколіннях попустив, щоб усі народи ходили своїми шляхами, хоч і не переставав свідчити про себе благодіяннями, подаючи нам з неба дощі і часи плодоносні та сповнюючи поживою і веселістю серця наші». І, говорячи це, вони ледве переконали народ не приносити їм жертви і йти кожному додому. Тим часом, як вони, залишившись там, вчили, з Антіохії та Іконії прийшли й деякі іудеї І коли апостоли сміливо проповідували, переконали народ відійти від них, кажучи, вони не говорять нічого істинного, а все обманюють. І, підбуривши народ, побили Павла камінням і витягли за місто, вважаючи його мертвим. Коли ж учні зібрались біля нього, він встав і пішов до міста, а другого дня пішов з Варнавою до Дервії. Проповідавши Євангеліє цьому місту і знайшовши чимало учнів, знову проходили Лістру, Іконію і Антіохію, утверджуючи душі учнів, переконуючи перебувати у вірі і навчаючи, що багатьма скорботами належить нам увійти в Царство Боже. Рукоположивши ж їм пресвітерів для кожної церкви, вони помолились з постом і передали їх Господу, в котрого увірували. І, перейшовши Пісідію, прийшли до Памфілії, і, проповідавши слово Господнє в Пергії, прийшли до Атла, Атталії, а звідти попливли до Антіохії, звідки були передані благодаті Божій на діло, яке ж і виконали. Прибувши туди і зібравши церкву, вони розказали все, що зробив Бог з ними, і як він відкрив двері віри язичникам, і перебували там з учнями чимало часу.